Нагадаємо, що більше місяця у Самбірському історико-етнографічному музеї «Бойківщина» розгорнута виставка живописних робіт Георгія Косміаді з фондів комунального закладу Рівненський обласний краєзнавчий музей і Народного музею ремесла Волині під назвою «Георгій Косміаді. Педагог і митець». Експозиція діятиме ще до 29 травня. З іменем цього художника самбірчани та відвідувачі виставки живописних картин вперше познайомилися завдяки його дочці Надії Косміаді, яка реалізувала мрію батька і передала з німецького міста Гамбурга частину документів та творчої спадщини батька у Рівненський обласний краєзнавчий музей та Народний музей ремесла Волині. Днями у музеї «Бойківщина» відбулася зустріч із Надією Косміаді, яка кожного року, незважаючи на поважний вік, у день смерті батька приїжджає на свою батьківщину. Цього року поважна гостя, яка мешкає у Гамбурзі, Німеччина, завітала у наше місто у музей «Бойківщина». Присутнім пані Надію представили гості із Рівненщини, укладачі двотомної монографії про Георгія Косміаді Лариса Костюк, кандидат історичних наук, мистецтвознавець, доцент Рівненського гуманітарного факультету та Надія Тарасевич, директор Олександріївської школи-інтернат, які постійно спілкуються з пані Надією і вдячні їй за повернення спадщини батька на рідну землю. Надія Косміаді у свої 92 роки веде активне життя, багато подорожує, досліджуючи свій родовід та презентує батьківські роботи на світових виставках. На Самбірщину приїхала разом із чоловіком. Вітали поважну гостю голова місцевого осередку «Просвіта» Олександра Сумарук, волонтер і художниця Ксенія, Омелян Леськів, директор видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга, керівник образотворчої студії Віра Тарасенко.
Я буду коротенько, мені надзвичайно приємно, що ми попали сьогодні сюди. На жаль, просто була ця група меншенька, але я не можу казати, що вони такі геть зовсім маленькі, тому що ті діти майже всі учасники міжнародних конкурсів в різних країнах ми посилаємо постійно. Значить, у нас є почесне звання народний художній колектив нашої студії. І студії на другий рік виповниться 70 років. І от Микола Васильович якраз заснував цю студію в 46-му році. Ми дуже любимо свою студію і завжди, і то, що в нас в Самборі є такий чудовий музей, це така гордість для нас. І я думаю, що всі повинні дуже цінити, допомагати. І от я думаю, що от самбірчани повинні завидувати, що от в Рівному є такі чудові роботи, тому що то просто шедеври, то настільки Професійні, такі сильні роботи, оцей колорит срібно-сіро, якийсь такий фіолетовий, це настільки від душі, і це настільки зроблено з натури, але то роблено з такою любов'ю, просто не для якоїсь там виставки, чи це просто от життя того художника, як він любувався, як він робив, як він це насолоджувався тими роботами. Це видно і в рисунках, і в монотипіях, і в живописі. Надзвичайно чудові оті, коли силуетом він переходить оці вечірні такі красиві штуки.
Вихованці студії образотворчого мистецтва Центру позашкільної освіти та школи декоративно-ужиткового мистецтва подарували пані Надії квіти та творчі роботи, представили майстер-клас з монотипії. Протягом усієї зустрічі Надія Косміаді ділилася своїми спогадами про батька, життя у Рівному, спілкування з українськими дітьми, згадала переїзд у Німеччину у час Другої світової війни і висловила переживання з приводу подій в Україні. Як відзначили рівняни, пані Надія також фінансово долучається до допомоги українським військовим. Натхненний мистецький настрій заходу додавали мелодії скрипки львів'янина пана Богдана.